Сходять козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду, лине ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, що не ховали під куль своє життя.
Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думкою за нами, хто плакав гірко, вірив і молив.
Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Я крикну "Слава Україні!" Навіки слава, я завжди скажу.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас тільки одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти взяла так пече і дуже страшно, не бійся, не Ми твої захисники. Усе життя було з тобою нам так класно, тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе боролися всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй Рідній землі.
Серці. Їх зможуть зрозуміти ті батьки, у кого діти мертві. Цю біль відчує лише та, що народила сина й відпустила дожити на війні останні її літа. Хотіла втримати, та не зуміла. Вона благала: не йди, не покидай мене, прошу, не треба. Не йди, синочку, не йди, поперед себе не впущу до неба. Стікала по щоці сльоза, слова благання не вщухали, від болю розривалася душа. З обіймів руки мама й сина не впускала. На кого кидаєш мене стару? Кого ж тепер будитиму раненько? Хто ж поховає, як помру? Не взнає більше радості серденько. Минають дні, неділі, місяці. Конверт приходить матері від сина. Читаючи, тремтить лист у руці. Радіє жінка, бо щаслива. Не бійся, мамо, я живий. Не плач, зі мною усе добре. Змінився я, я більше не малий. Тепер я став відважний та хоробрий. Багато нас таких, як я. Усі ми тут народ свій захищаєм. Ми розуміємо ціну життя. У горі один одному допомагаєм. Ти знаєш, мамо, ми щодня до Бога молимось й благаєм, що поки Україну бороня, він не забрав усіх, кого кохає. Минув ще час, і знов приходить лист. Ваш син загинув у полоні. У вухах жінка чує лише свист, не втримала листа в долоні. Вернувся син у цинковій труні. Народ зустрічав героя на колінах. Усі завмерли в тишині, коли зустрічати мати вийшла сина. А я ж благала, сину, не йди, не покидай мене, прошу, не треба. Молю, синочку, встань і обійми. А якщо ні, то забери й мене до неба. Зстелені на аркуші рядки, написані із горіччю на серці. Їх зможуть зрозуміти ті батьки, у кого діти мертві.
Злітають до неба рядками дитячі уси журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалим своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є, є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильна єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. Кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині. Боже, храни Україну, Україну.
Повернути би все, як було раніше. Наше мирне життя хочу я найбільше, щоб наша рідна земля ніколи не страждала. І у батьківській хаті рідня чекала.
Ти не змінюється він ніколи, одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як завжди спостерігай, що людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, як же нам тут далі жити і нашим дітям в цій країні, що не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, змінився навкруги. Дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.